Придумати назву там тисячу доларів. Я така, ні. Встаю утром, така, Have a Rest. І чоловік такий, Еверест, я не кажу, Have a Rest. Він, типа, класна назва. Я офіс-менеджер своєї родини. Вибудувати стосунки в любові для пар – це задача супер тяжка, а якщо у вас спільний бізнес, то це просто задача з зірочкою.
Мої вітання, мене звати Ольга Сердюк, я директорка фонду Олени Пінчук і рада сьогодні вітати в гостях студії «Хочу як вона» Аліну Долініну, засновницю бренду Have a Rest. Ми розуміємо, що війна дуже багато чого змінила в житті кожної з нас і, звісно, що це така найгостріша, найболючіша і найактуальніша тема, тому я хочу перше запитання тобі задати саме про те, що докорінно змінилося в тобі з початку повномасштабного вторгнення.
Я насправді думаю про це. Зараз такий час, що ти дуже нервуєш, щоб усі були в безпеці. Обираючи особливо тут, бути тут, бути всією родиною. Тобто в мене діти завжди там в одній школі знаходяться, щоб це було під контролем. Тобто вони завжди десь близько біля дому. Я з чоловіком теж поруч, тому що якщо ми там роз'їжджаємося, я теж нервую. Тобто, ну, докорінно змінилася відстань між, ну, я не знаю, це може така, знаєш, як не фантазія, таке порівняння, але зараз сама велика цінність – це рідні люди, і дуже хочеться, щоб вони були в безпеці і поруч.
Чи а, з'явилося в тебе якесь інше а, відчуття себе як українки? Чи ти думала про це? Чи ти поглибилась до свого коріння?
Україна – це моя батьківщина, це країна, ну, я ніколи себе ніде не бачила в іншій країні. Тому, ну, те, що ми тут, тут обрали бути тут, незважаючи на небезпеку, це для мене гордість, що ми можемо тут працювати, продовжувати там справу, об'єднувати дуже багато людей і допомагати.
Для того, щоб е, робити свою, вести свою справу, робити бізнес, опікуватись дітьми, бути такою сяючою, як я тебе зараз бачу, перш за все потрібно мати стабільний якийсь емоційний стан.
Угу.
І ми всі розуміємо, що в умовах небезпеки, власне, в якій ми живемо і до якої звикнути просто неможливо, але можна якось пристосуватись, нам потрібно знаходити якісь емоційні опори для того, щоб тримати своє ментальне, емоційне здоров'я в якихось берегах. Що ти для цього робиш? На що ти спираєшся? Які твої опори?
Моя опора – це родина, знову ж таки, да, і відповідальність. Ну, коли ти розумієш, що багато людей від тебе залежить, то, ну, треба триматися, тримати і прикладом бути. Тому родина і ті люди, які в мене в команді, які мене оточують, це для мене опора і, Так, стимул держати себе в ресурсі, але, звичайно, як жінка, <laughs> чесно кажучи, я собі один день на тиждень виділяю робити щось приємне.
Угу. Угу.
Тобто я пішла на танці, на танці зараз.
Ну, розказуй. Угу. Так.
Я там, ну, виділяю час, щоб зробити себе там масаж обличчя чи тіла, тому що через тіло ми знаємо, що да, дуже багато напруги і, наприклад, масаж, ну, класно тебе ага, цю напругу знімає. Тобто я собі це намагаюся дозволяти раз на тиждень якісь там класні процедури для себе, спілкування з моїми там подругами.
Що допомагає тобі? Ти багато років заміжня зі своїм чоловіком, у вас троє дітей, так? Що допомагає вам підтримати?
Вже троє, ще й чоловіка троє, тобто у нас шість, шість, купа дітей, да.
Ну, купа дітей, коротше, купа дітей. Що вам а, допомагає тримати якусь романтичність в стосунках? Що вам допомагає не скотитися в побутові якісь просто речі, окрім твоїх танців?
Да. Він каже, де ця жінка? Знаєш, зараз, зараз мем в інстаграмі, коли чоловік знімає жінку свою на кухні в шортах там з якоюсь гулькою і типу паралельно тримає телефон, там вона на фотці така вся інстабейбі, да, намальована, а тут вона так, і він так сміється.
Інста, бейбі.
Так, мені здається, що чоловіки публічних жінок, в них це, ну, типа, темка, а де ця жінка, яка тут на фото? Ну, в мене, я не виключення. А, ну, ти знаєш, боже, що тримати? Ми, <laughs> у нас тут теж з подругами була смішна історія, коли там е, ми хотіли запросити сексолога, жінку, е, на нашу е, дів, дів, дівочий вечір. Да. Ну, і там щось у нас не вийшло, і я думаю, подивлюся цю жінку. І коли я дивилася її якісь там, ну, рекомендації, я така розумію, що ця людина, вона, ну, розвелась, і вона там рекомендує. А я така кажу, а є взагалі люди, ну, типу, які там двадцять п'ять тридцять років вже в щасливому шлюбі прожили, і в них не вгаса, не згасає отой, ну, типу, огоньок, любов і так далі. Я б дуже хочу послухати таку людину. Я завжди мріяла кохати і бути коханою. І, напевно, ця мрія, вона, ну, на даний момент, ми з чоловіком тринадцять років разом, і ми кожен е, ранок, хоча в нас були раз, різні періоди, е, зараз такий, такий період, що ми дякуємо один одному за те, що, ну, ми любимо один одного. <laughs> На такий довгий період і різні були часи, там, ну, і е, діти, да, там старші теж, це, ну, для мене було тяжко. А, і я таки зробила, ну, зараз висновок, що треба все ж таки старатися.
Старатися. Ну, це робота, да.
Тобто стосунки – це робота.
Ну і ми завжди від, один від одного щось очікуємо дуже, типу, один одному ставимо якусь планку, але, ну, треба починати, коротше, з себе.
Угу.
Типу, не чекати, що ось зараз мій чоловік, він повинен там на чотирнадцяте лютого зробити мені сюрприз, бо я ж та, а, типу, брати все в свої руки, резервувати готель, ресторан, одягатися гарно, ну і дарувати йому такі, чоловікам, ну, дуже приємно, коли ми, це такий обмін. Коротше, знаєш, типа віддавати, віддавати дуже, не брати, а ось все ж таки фокус на тому, що я можу зробити для цих стосунків. Тому що, ну, коли ми очікуємо, то дуже часто наші очікування не справдюються. Тому, коротше, періоди бувають у всіх різні, але, коротше, працювати треба кожного дня.
Звісно. Я знаю, що у вас є спільний бізнес.
Так.
Як це допомагає чи заважає вашим е, стосункам в родині? Чи є у вас там правила, наприклад, якщо у вас там вже сімейна вечеря, то тоді ви там бізнес-питання не обговорюєте. Як ви оце с...
Не знаю, мені здається, що ми постійно, постійно е, розмовляємо, сваримось.
поєднуєте?
Е, ми, Боже, в нас була така зустріч на минуло, минулі вихідні. Ми зустрілися з однією дівчиною, яка а, в неї сімейний бізнес, і вона каже, що, ну, взагалі всі наші стосунки з чоловіком а, будувалися саме на сімейному бізнесі. І, а, на жаль, буває таке, що і в нас таке було насправді, якщо чесно, коли з'являється конкуренція між чоловіком і дружиною. Я це теж проходила, і, слава Богу, ми там трошки вирулили і знайшли спільну мову.
Це коли ти зробила такий стрибок з Have a Rest, так?
Так, так, то мене чоловік дуже підтримував. Я знаю, що бувають такі випадки, коли чоловіки, ну знаєш, типу, сиді вдома, нічого не роби, але мене чоловік дуже підтримував, він завжди мене стимулював, він казав, тебе, він вірив сильніше в мене, чим я насправді, я йому дуже вдячна. Але коли я зробила е, цей стрибок, ну, з його допомогою, у нас був е, ну, такий тяжкий період, тому що він трошки е, іспугався. <laughs> Ну, що, типа, зараз я стану така незалежна і піду, не знаю чого. Я кажу, я тебе люблю, ти що, ну, странна людина чи що? <laughs> Ось, і вона мені каже, що ми ем, е, почали конкурувати в бізнесі, і так, ну, коротше, і все пішло, типа, ну, зараз в них вимушена пауза. І чоловік такий, а в нас, ну, останній час є там свої проблеми, ми там щось виясняємо, переносимо додому, ну да, звичайно, там щось не поділимо ніяк, це, ну, постійно.
В бізнесі.
І вона, і Єгор такий каже, ну я ж хочу з нею, типу, конструктивно розмовляти. А вона йому, ти розумієш, якщо жінка переходить на конструктив, то вона себе тіряє як жінка. Що жінка, вона емоційна. Ну, типа, і тут її сильна сторона може бути. І він такий сидить, блін, точно. Кудряша, каже, Кудряша називає. Кудряша, все, я зрозумів, тепер, типа, я буду там рішати, тому що я до нього звертаюся як до там чоловіка, що треба там операційні якісь, тому що я творча людина, і мені потрібна допомога саме в операційній діяльності. У нас операційного директора немає, і, звичайно, там за якимось е, допомогою я йду до нього, йому це інколи не подобається, і він починає зі мною конструктивно розмовляти. Ну, конструктив, емоції. Тому буває по-різному. І ця ж знакома каже, що ти знаєш, от вибудувати стосунки в любові для пар – це задача супер тяжка, а якщо у вас спільний бізнес, то це просто задача з зірочкою. Я думаю, що це у всіх так. Ну, може, є якісь ідеальні <laughs> люди.
Ні, я думаю, що <laughs> я думаю, що нема.
Але ні, ну, типа, я ж кажу, що у нас був різний етап, що ми, коли почався Have a Rest, була якась конкуренція, ми там не один одного десь недорозуміли. Потім почалася війна, ми максимально об'єдналися. То, що я розумію, що це моя родина, і ми дуже повинні бути разом, бо разом ми там сила. І я більше почала там в інші, в всі сімейні проекти від, ну, віддавати свою увагу там і концентруватись. Ось, але, типу, все було класно, а зараз знову якісь там питання, щось ми там не, не порозумілися. Тому,
Але Have a Rest залишається твоїм брендом, і ще у вас є там спільна компанія. Чи Have a Rest є частиною великої компанії?
ну, Have a Rest, Have a Rest, ні, ми як об'єднали бренди під однією спільною компанією, ми так, тому що ми вирішили будувати саме бренд роботодавця, де ви є, да, Family Group of Companies, і для нас, наприклад, коли ми пишемо про те, які бренди в нас є, ну, це теж вражає, да, вражає.
Угу, угу.
Тобто, що ось ми такий у нас проєкт, такі, такі, і для людей, які в пошуку, вони розуміють, що є якийсь набор класних брендів, що в цих брендах вже є аудиторія, ну і сподіваюся, що це якось класно вражає наших людей, які приходять.
Це, я так розумію, вже вплив еф бі ен у вас, так?
Ну і бін, да, да, да. У мене чоловік взагалі завжди мріяв, щоб сімейний бізнес, це дитина, сімейний бізнес, це, ну, передавати поколінням, так. І це в нього така, ну, я, звичайно, його підтримую, і у нас діти, от моя донька зараз пісню там записала з вчителькою про один з наших брендів, і вона дуже хоче її заспівати. Я кажу, ну, значить, ну, що такі вже, що вона буде співати там про Беглен, це один ще наш бренд. І я думаю, що для неї це буде така гордість, що вона рекламно зробила, да, рекламну кампанію.
Дотична до сімейного бізнесу. Це круто.
До речі, а я не знаю, як народилася назва Have a Rest.
Всі... Народилася, я так лежу в, в кроваті, у мене, ми знімали будиночок, там такий дуже гарний краєвид, і я така відкриваю. Спочатку це був, мені хотілося типа sparkle, значить, я думаю, я себе асоціювала така жіноча якась вилазка, і всі п'ють просеко, і бульбашки, і я така, все, в мене буде бренд Sparkle. Sparkle – це Sparkling Rosé.
Так.
І я вже там почала розробляти брендінг, а потім, коротше, я така встаю утром, така Have a Rest. І чоловік такий, Еверест, я не кажу, Have a Rest. Він, типа, класна назва. І я дизайнеру міняємо все, Have a Rest буде. Буде Have a Rest.
Круто.
Ну, я дуже хотіла, типа, я повинна придумати класну назву, мені дуже подобається.
Ну, тобто це не команда креативників тобі створила, а прямо в твоїй голові.
Ні, саме назва, да, саме назва це е, народилася, бо я дуже цього хотіла. Мені там прайс виставили, типу, придумати назву там тисячу доларів. Я така, ні, буду придумувати сама. І я там щось ходила, ходила. Мені дуже подобається назва, в якій є такий подвійний а, сенс і, чи призив до дії якоїсь. І ось саме Have a Rest, да, то, ну, він якраз асоціюється валіза, Have a Rest відпочи-, відпочинок.
Have a Rest від початку розпочинався як а, бренд, створений жінкою, так?
Да.
І я би хотіла, ми трохи поговорили про стереотипи, з якими жінка стикається у нас в Україні на сьогодні. І продовжуючи цю тему, хотіла спитати, з якими стереотипами, як жінка-підприємиця на своєму шляху ти стикнулася, які були труднощі, бо я, наприклад, пам'ятаю навіть наш спільний кейс. В нас була там років п'ять назад, здається, да, вже так,
Ні, це коли карантин був, двадцятий, двадцятий рік, да.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, ну, чотири роки назад, да.
А, да, чотири.
В нас була грантова, грантова, ну, їх просто немає цих двох років, вони схлопнулись.
Два роки тому вже, чи чотири. <laughs> Да.
Була грантова програма для жінок-підприємець, і в нас був незалежний конкурс, незалежне журі, все чесно, прозоро. І на цей конкурс подалась Аліна з брендом Have a Rest. Ну, і реально там класний кейс, там класна заявка, ну, коротше, все класно. І вони отримують найбільший грант, тобто перше місце займають, отримують найбільший грант.
Так.
І далі нам пишуть в коменти таке, типа, в неї ж заможний чоловік, навіщо ви їй ще дали грошей? І ми всім пояснювали, що ну, заміжній, заможний чоловік – це прекрасно, але це якраз та ініціатива, коли жінка хоче бути економічно незалежною, коли жінка хоче бути реалізованою, і ми, жінки, маємо жінок підтримувати, а не перекладати це, знову ж таки, на плечі її заможного чоловіка. Я просто пам'ятаю цей кейс. А з чим ще ти стикалась на своєму шляху?
У мене чоловік дуже багато працює і багато років, і об'єднує, і дає роботу багать-, багатьом людям, да, там Спонсорує місто Лебедин, в якому своя фабрика, тому що, тому я вважаю, що він в мене молодець. Але, ну, звичайно, а, в неї чоловік, ну, все, типа, ну, якесь знецінене, так. Типа, коли історія, я сама там йшла, там, не знаю, ну, якась історія, що, типа, я все сама тут, не знаю, там, збирала, там, шила, там, сиділа, світла не було. Ну, типа, оця така душевна історія, вона, типа,
Треба, щоб трішки трагедії було, да?
трагедія, да. І я, насправді, я, за, я до сих пір переживаю за те, що, типу, ну, я не буду цікава, тому що, блін, в мене ж чоловік там є, ну, е, і якось, типу, все обнулюється, знаєш, що всі, типу, ті кроки і те, що я зробила, це якось, ну, об, обнульовується. І от такий стереотип є. Я пам'ятаю, ми теж, я е, приймала участь, коли був карантин. Насправді у бренда були дуже малі продажі, тому що, ну, ні, ніхто просто вісімдесят п'ять відсотків впали продажі, і типу, нас, наші лояльні клієнти підтримували на подарунок, там комусь брали ці валізи.
Ну, зв'язано з, про-, з подорожами, да.
І була тут якраз в карантин народилася ідея однієї з колаборацій класна, яка дуже злетіла. І, і тоді ж я, ми зробили презентацію і почали гра, в грантах ми, приймати участь. І якраз твій же ж ваш грант і виграли. І це для нас дуже був крутий поштовх. І якраз в той, в той період, коли, коли в нас взагалі, ну, типу, проблеми були з фінансами. Але я пам'ятаю, що да.
Ну, тобто, е, е, якби, якщо розібратись по суті, то дійсно там бренд побудований тобою, дійсно в той момент в бренду були проблеми, він потребував підтримки, але оцей фрейм е, дружини чоловіка, да, він заважає рухатись,
Ну, дивись, по-перше, чому на бізнес мені дав вісімдесят відсотків, звичайно, мій чоловік. Тобто він проінвестував в контейнер валіз. Також я залишила свої гроші, які я там відкладала, це на маркетинг. Ми повністю зробили брендинг, ми зробили сайт, але все одно інвестицію, якби, і це теж, типа, люди, ну, а, ну так, чоловік дав, да? Але я вважаю, що до того я зробила дуже багато речей і визвала довіру свого чоловіка, тому що я йому допомагала.
щоб він взяв роль інвестора, да?
Що, так, щоб, щоб він проінвестував, він, щоб він в мене повірив і сказав, в тебе, ти коли щось за щось берешся, в тебе одразу є продажі. Я, типу, знаю, я це точно знаю, тому що в нього якийсь там був бренд один скейтів. І я, що там скейти? Не продаються. Я говорю, зараз. Типу, зараз я, я так прийшла до тих хлопців, хіпстерів, кажу, що зараз будемо бренд робити, у нас, ну, там цільова, друга, все. Типа, і ми там сто скейтів, які лежали на складі півроку, продали там за сезон швидко. І, ну, тобто у нас були такі вже робота сумісна з чоловіком, де він бачив, що я, ну, що я, да, такий інтуїтивний маркетолог від Бога, да, і він, ну, я думаю, що благодаря цьому, і, звичайно, проінвестував в цей проєкт.
Що ти маркетолог від Бога.
І захотів, щоб я його реалізувала, і підтримав мене.
Ти сказала про кризу е, часів ковіду в бізнесі, а як в бізнесі справи з початком повномасштабного вторгнення?
Е, ну, дивись, у нас е, взагалі е, валізи продаються, добре продаються, тому що, ну, валіза стала таким атрибутом, да, кожного <laughs> українця, на жаль, домом, таким маленьким домом, який за дуже короткий час треба було зібрати всі необхідні речі і уїхати. І зараз валізи, ну, такий товар, який завжди поруч. Тому, звичайно, запит є і взагалі продажі йдуть. Ми плануємо класні колаборації різні. Тобто, і ми, наприклад, тільки зараз, вже два роки прийшли, зараз відправили пробну партію в Америку, тому що всі нас питають, а чого ви тільки в Україні? Ну, у нас в Україні дуже багато було справ, і ми, коротше, не виділяли фокус там на...
Тобто ви почали завойовувати американський ринок?
Ми, ну, блін, я не дуже, звісно, люблю там, знаєш, вже казати, тому що це така невелика пробна партія, наші друзі, там, яких ми запросили, вони не представлені, зараз там, ну, буде fulfillment цей склад, і, і ми, наші друзі, які зараз в Америці застрягли, вони нам будуть допомагати, ми так домовилися на партнерських умовах, тобто вони там зараз підбирають різних блогерів, інфлюенсерів і якраз допомагають нам з юридичними разними, різними питаннями.
І де вони будуть представлені? Угу.
Будемо робити такий тест, тобто там маленький сайт, лендінг зробимо, зробили, ми тільки одну валізу з колаборацією, щоб не, не всі, ну нашу сам бестселер відправили туди, туди, щоб, ну, невеликий склад там тримати. І з цієї валізи будемо там,
І ви будете з цільовою українською працювати чи з американцями?
ну, взагалі з блогерами ми працюємо саме американськими.
Угу.
Саме американськими. Ну, це, це тест. Поки що тест, поки що, ну, а нарешті ми наважились, нарешті нам е, е, все одно, знаєш, як бізнес – це люди, дуже важливо бути присутнім. І коли от хто дівчата виїхали, вони там, і вони від, повідкривали, да, там і салони, а коли ти не там, то, ну, трошки, ну, для мене тяжко.
Ну, подивимось, цікаво, як, як у вас все вдасться.
Ну, да, дуже хочеться розвивати цей напрямок, тому що, ну, наприклад, наша валіза з колаборації, вона топчик продажів і такий не унікальний.
Дуже бажаю вам успіху. Про яку саме колаборацію ти зараз говориш?
Шнайдер, Ксенія Шнайдер, такий з переробленого пластику, да, вона така, цікавий дизайн, там фурнітура різнокольорова з наших стоків, і такий голографічний ефект, і вона, ну, звичайно, збирає завжди дуже багато компліментів, і я мрію, що ця, ну, валіза повинна порвати всіх.
Угу. Еко...
Ось руки.
Американський, американський ринок. Ну і, до речі, окрім того, що ця валіза, вона дійсно круто виглядає, вона є функціональною, але в цієї валізи ще є додаткова вартість.
Так.
І ця додана вартість в еко-підході створення цієї валізи.
Так.
От які додаткові цінності є в вашому бренді, окрім того, що ви робите там класний продукт? Що ще? Що ще ви несете світу?
Ну, дивись, що ще? Ну, ми український бренд, ми технологічний бренд, тому що у нас є фішечки, типу ю ес бі і е, ваги. Це завжди нам додавало вартість, тому що на питання, знаєте, каверзні, типу, а чим ви краще інших, завжди в мене є відповідь.
А, до речі, ви запатентували цю технологію?
Ні, ну це не наша розробка, це не наша технологія, це ми на виставці знайшли.
Угу.
Просто коли був запит, що було б класно, типу, мати, е, знати вагу, то ну, якраз ми знайшли рішення готове.
Угу.
Це, це не наша розробка.
Угу.
І ми, знаєш, створювали бренд завжди, щоб, щоб дарувати людям емоції. Тобто ми хочемо бути трошки більше, ніж валіза. Тобто ми дарували дівчатам емоцію. Мені дуже, знаєш, подобалось, коли, коли дівчата так наряжалися десь там у відпустці, брали нашу валізу і створювали нам контент. Ну це... От я така думаю, боже, ну мені іноді так ліньки щось там фотографуватись, а тут просто людина, тобто вона викликала в неї такі емоції, що їй хочеться піти там і сфотографуватись. Тобто у нас дуже багато контенту е, від наших е, клієнтів. І е, ми перед тим, як стартувати бренд, типу, дуже заморочилися там над тим, що в нас буде в валізі, що в валізі там повинна бути листівочка, де ми розказуємо, що ми там бренд, який типа, хоче дарувати там красу, там якісь наліпки. Тут е, у нас ми слоган зробили «Will you travel?» Ми начебто валіза пропонує руку і серце. І це дуже людей чіпляло, вони фоткали, викладали. У нас дуже класно. Ну і взагалі український бренд це був перший. І досі, поки нема такого бренду українсь... ну, українських валіз. Тобто у нас є там Samsonite, Rimowa, всі там відомі бренди, але саме український ще ніхто не повторив за шість років.
Ну, вже важко з вами конкурувати.
Ну, сподіваюся, що так, да, да, да.
<laughs> Певно.
І е, зараз, наприклад, е, після, після повномасштабного е, вторгнення валіза стала таким атрибутом і символом, по якому українці в різних куточках світу впізнають і ідентифікують як один одного як своїх. Так? І мене дуже багато людей пишуть, от я там приходжу на е, перон, там, в, на поїзд, да, на станцію в, в Польщі, в Варшаві.
Стійку реєстрації кудись.
Я вже розумію, що тут буде колія, потяг, там, бо що це українці, тому що дуже багато ваших валіз. І, ну, взагалі українські бренди зараз дуже круті, да, тобто багато брендів там світових зірок одягають. І ти, це так класно, що ну, по, ну, по такому атрибуту тебе впізнають і те, також зовсім люди, які одного не знають, вони можуть зробити фото і там викласти з валізами, що це ми там зустрілися з Have a Rest, і Have a Rest нас об'єднує. І візуально нас виділяє.
Але у вас також багато благодійних колаборацій.
Так.
Розкажи трохи про них, за яким принципом ви їх обираєте, з ким ви працюєте.
Ну, ми взагалі, да, Після року існування, ну, зрозуміло, що бренд, ну, це не, не просто валіза, да? Тобто бренд – це цінності, які він несе. Тобто благодійна діяльність і допомога, об'єдна-, ми об'єднуємося для того, щоб ще мати змогу допомогти комусь. І перший наш благодійний проєкт ми зробили з фондом «Твоя опора» і з Машею Єфросиніна, у них був, боже, Charity Weekend такий проєкт.
Угу.
І в них був фіолетовий колір їх, і ми запропонували зробити благодійну валізу. Це наш такий, ну, саме масштабний, ми більше всього коштів зібрали. Благодійну валізу п'ятдесят відсотків ми відправляли на допомогу діткам, які були народжені з вадами серця. Ми там зібрали за рік, але ну, щось там більше мільйона гривень.
Угу. Угу.
І потім, ну, такі, коли е, на сайті «Твоя опора» був звіт, е, там, що блага, е, завдяки Have a Rest тридцять сім діток там і посилання ті, були врятовані. І ну, це дуже круто. І ми...
От це емоція, яку ви даруєте.
Так, так. Тобто ми постійно ініціюємо якісь і маленькі, і більш великі. І ми там співпрацювали з фондом благодійним, який допомагає тваринам. І з вами ми зробили класний проєкт.
Дівчата, хто знає про наш спільний проєкт? Не знаю. О, бач, не допрацювали. <laughs> Розкажи тоді про...
Дівчата знають, мої подружки, да.
Розкажи про наш проєкт тоді.
Так, ми, ми зробили, розробили таку шопер-рюкзак з прикольним дизайном, там герб такий зроблений. І при, якщо дівчинка в цивільному житті купує собі один такий, такий, то інший завдяки вам, завдяки вашому фонду наповнюється предметами гігієни і відправляється фонд дівчинці на фронті. Ми співпрацюємо з рухом
З жіночим ветеранським рухом, да. В нас в, для, в цивільних е, варіантах там два кольори з яскравими елементами, а дівчатам військовим він такий повністю е, да, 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 монохромний.
монохромний, да, такі, щоб не...
Ми туди і там предмети гігієни, якісь такі, знаєте, штучки, як я кажу, не першої необхідності, але а, штуки, які полегшують перебування і побут е, дівчат на фронті. Там влітку це якісь ес пе еф, щось там від комах, взимку це обігрівачі такі, знаєте, в, в руки, там, в ноги. Ну, коротше, я там не скажу, там близько п'ятдесяти, напевно, найменувань всього-всього в цьому рюкзаку. І ця колекція називається Empower Her Power. Ми дуже довго, коротше, ми дуже довго йшли до цієї колаборації, потім ми дуже довго...
Ну, тому що вона трансформувалася, да.
Да, бо і війна почалась, і до війни ми щось одне обговорювали, потім зрозуміли, що це щось інше. І е, крім того, ми в кожний рюкзак ще вкладаємо листівочку, підписану іменем дівчинки.
Тієї дівчини, яка купила, що, да, вже.
Так, щоб, ну, щоб і дівчинка, яка купила, розуміла, що від неї там Цей рюкзак пішов на фронт.
Для дівчини на фронті.
Да, теж була якась така адресна штука.
Ну, ця ж наше співробітництво, воно продовжується.
Продовжують. І, а, власне, напевне, на цій точці Empower Her Power я би хотіла закінчити свої питання до тебе і наголосити на тому, що дуже важливо, щоб жінки не створювали конкуренції одна з одною, а щоб вони спільно йшли до якоїсь мети, до якоїсь місії, щоб вони розбивали стереотипи, щоб вони себе почували більш впевнено і захищено, тому що сьогодні на жінках і завжди багато всього лежало на цих жіночих плечах, а зараз так і, і важко сказати.
Окей.
І дуже хочеться, щоб жінка жінці була підтримкою і empower her power.
Будемо намагатись підтримати. До речі, я хвилинку розповім, що я колись, типу, три роки назад, в мене була така думка, що от я дуже хочу з кимось поділитися і, можливо, когось надихати.
Так, будь ласка.
І я пам'ятаю, що ви на сайті у вас запустився от проєкт з менторами, чи ми тоді були незнайомі, нічого. Я така думаю, я хочу, типа, тут бути ментором. І бачиш, три роки прийшли, і пройшло, і я тут.
І ось ти тут. <laughs>
Да. От так от працює.
Да, працює.
Працює.
Треба правильно формувати свої бажання, і тоді вони обов'язково здійснюються. Так, приходьте до нас ще і дякуємо вам за ваш час сьогодні.
Здійснюється.
І тобі, Аліночка, дякую.
Дякую.